Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо домашній шашличний кетчуп. Він дуже смачний, пікантний та ароматний. Для приготування нам знадобляться такі продукти: помідори, перець солодкий, яблука, цибуля, часник, перець гострий, зелень, лавровий лист, духмяний перець, приправа до шашлику, паприка копчена, сіль, цукор, оцет. У велику каструлю нарізаю крупно помідори. Я їх попередньо помила та обсушила. Туди ж крупними шматочками нарізаю солодкий перець. У мене домашній перець ще не зовсім червоний, але на смак то особливо не впливає. Також відразу туди додаю гострий перець. Я очистила його від насіння, бо буде занадто гостро. Якщо любите, залишайте з насінням. Слідом відправляю яблука. Нарізаю їх крупними скибочками. Далі ріпчаста цибуля. Теж крупними шматочками. Часник також відразу додаю, щоб добре проварився з усіма овочами. Додаю духмяний перець і лавровий лист. Можна влити склянку води, якщо помідори недостатньо соковиті. У мене зараз вийшла повна каструля, але після закипання маса зменшиться в об'ємі. Закриваю кришкою, ставлю каструлю на маленький вогонь і, періодично помішуючи, доводжу до кипіння. Помішувати обов'язково, бо маса може пригоріти. Посуда повинна бути з товстим дном або антипригарна. Після закипання вогонь можна трошки збільшити до середнього. Варю овочеву масу до повного розварення, приблизно 1-1,5 години. Коли все майже готово, хвилин за 15 до закінчення варіння, я додаю гілочки базиліку, зав'язані в пучок. За цей час базилік віддасть свій аромат. У мене пройшла година, овочі розварилися. Дістаю базилік та лавровий лист. Вони вже не потрібні. Тепер гарячу овочеву масу пробиваю блендером. Перетираю через сито, все зайве викидаю. Якщо у вас буде багато зайвої рідини, просто злийте її, щоб не витрачати час на випаровування. В протерту масу додаю дрібно нарізану зелень. Я взяла кінзу та фіолетовий базилік. Можна зелень взагалі не додавати, це за бажанням. Пробиваю ще раз блендером, щоб подрібнити зелень. Мені подобається, щоб вона була як в магазинному соусі, дуже-дуже подрібнена. Далі додаю копчену паприку, Спеції до шашлику. Беріть свої улюблені. Сіль та цукор. Ретельно перемішую соус і ставлю знову на вогонь. Кип'ячу від моменту закипання 20 хвилин на невеликому вогні. Періодично помішую. Якщо готуєте без зелені, кип'ятити можна всього 10 хвилин. Через 20 хвилин вливаю оцет. У мене 6%. І розливаю готовий кетчуп в стерильні банки до самого вершечку. Закриваю стерилізованими кришками. Не перевертаю. Накриваю теплим рушником до повного охолодження. Зберігається такий кетчуп в підвалі. Можна також зберігати при кімнатній температурі у шафі. Такий кетчуп має чудову консистенцію, дуже ароматний, смачний. Пікантності соусу надає копчена паприка, а все разом чудово підкреслює смак будь-якого м'яса, особливо смаженого на мангалі. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!